Я вітаю всіх на своєму каналі. Я вдячна всім тим, хто останнім часом підписався, хто ставить вподобайки, хто дивиться, дивиться на цю неймовірну красу, на квітуючу весняну Україну. І сьогодні я вам хочу показати, як у мене ось так зацвіла яблуня, і піднімаю високо свій телефон, аби ви бачили її висоту. На жаль, ми зараз усі садимо яблуньки невеликого розміру, це колоновидні або карликові. Вони квітнуть і дають врожай, але отакої пишноти цвітіння ви ніколи не побачите на таких маленьких яблуньках. Ось у мене є, це у мене слава переможцям. Бачите, яка гарна яблуня. І скільки зараз там бджіл, трудівниць. Бачите, і навіть чутно їх, як вони працюють. Але зазвичай такі великі яблуні лишилися біля старих хат. І у людей, які, так скажемо, мого віку, які садили ці дерева раніше, яким уже по двадцять-двадцять п'ять років, які починали давати врожай на четвертий, п'ятий рік після того, як ти посадиш такого саджанця. Зараз підемо до сусідньої хати. Вона закинута, там уже давно немає людей, але дерева, як згадка про хазяїнів, які давно вже відійшли у вічність, кожної весни квітують, на них зав'язуються плоди, і малеча туди бігає по яблучка осінню. Ось так. Ось іще одна яблунька, бачите, біля цієї хати закинутої. Я навіть не знаю її назви. Осінню такі невеличкі яблучка на ній, такі жовті, і наче всі помальовані червоненькими смужечками. Бачите, дерево вже давно було засихало, бачите, потім пустило оцю нову гілку, і вона ось так квітне. Та мені в коментарях писали про те, як гарно, коли цвітуть яблуневі сади. Так, це гарно, але уже їх, таких квітуючих, у нас небагато.
І ось іще одна яблунька, бачите, теж уже високо попускала своє віття. Це пепенка. У нас кажуть, це правильно, я не знаю, як пепін якийсь там, але в нас просто кажуть пепенка. І її тут люди, які отут поряд жили, вони її були спиляли при низько-низько, бо вона їм щось заважала. І ось вона вже за ці десять чи дванадцять років пустила от такі пагони, і вони теж квітнуть. Ось такі у нас залишки великих яблуневих садів. Бачите, зараз я отак от покажу, якщо буде видно. Отам на іншій стороні, там теж яблуньки, але всі вони вже не високі. Вони мають уже теж років по двадцять, як не більше, але вони не високі, бо це із карликових яблуньок. Ось так, у нас сьогодні тепло, хоча із, мабуть, із суботи обіцяють зниження температури. Городи в нас ще не орані. Завтра маємо садити картоплю. Завтра буде новий день, нова праця. Україна живе, Україна працює, Україна бореться. Щиро ще раз хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся, підписуєтеся, ставите вподобайки. Всім гарної, мирної днини, тихої ночі. До зустрічі всім. До побачення!